Усім привіт, друзі! Сьогодні я ще вам хочу розповісти про один е, мій дуже улюблений проект. Чому улюблений? Тому що я в ньому приймала участь в ролі валідатора. Е, я встановлювала ноди, е, слідкувала за цим проектом з початку тестування, і мені дуже подобався процес, мені дуже подобалося само ставлення команди до тестування, винагороди, тому, тому я дуже, скажімо так, дуже подобається мені цей проект. Ну і, звісно, хочу з вами ним поділитися. Так що ж таке Aleph Zero? Aleph Zero – це блокчейн-платформа першого рівня. Вона заснована на новому перевіреному консенсусному протоколі Aleph B F T. І він використовує архітектуру спрямованого такого ациклічного графа як проміжну структуру даних, що забезпечує майже миттєву завершеність. Багато, можливо, вам незнайомих термінів, ви можете підійти до моєї групи, натиснути на лінк, там більше інформації, підписатися на medium, я там зазвичай опубліковую багато матеріалу, багато оглядів різних проєктів. Також там є Aleph Zero, є на українській мові, на російській, на англійській, тобто як вам буде зручно. Платформа, вона є підходящим децентралізованим технологічним рішенням для підприємств, яким потрібен обмін великими обсягами даних і швидкі підтвердження. І ось таку, використовуючи модель концентратора спиці, Aleph Zero дає змогу підприємству мати приватний екземпляр, який взаємодіє з основним децентралізованим реєстром. Тобто таким чином підприємства можуть ефективно і дешево взаємодіяти один з одним без довіри, зберігаючи при цьому свою власну приватну мережу. Так ось, Aleph Zero, він був створений для того, щоб допомогти подолати проблеми, які пов'язані з безпекою мережі блокчейн, з масштабованістю, децентралізацією, конфіденційністю, ну а також досвідом користувачів та розробників. Ми можемо розглянути кожну з цих проблем і визначити, чи є в Aleph Zero шанс скористатися розривом між ними всіма. Так ось, масштабованість. Широко відомо, що найпопулярніші блокчейни, біткоін, ефіріум, вони обмежені проблемами масштабованості. Наприклад, при швидкості від трьох до п'ятнадцяти транзакцій на секунду ця технологія далеко не відповідає вимогам для масового впровадження. Час підтвердження в біткоїнах також, як і раніше, рахується в хвилинах, а не мілісекундах.
Деякі протоколи теоретично вони набагато швидші, наприклад, ніж маса Visa або MasterCard. Єдиним недоліком є те, що вони роблять це в приватному закритому середовищі. Якщо ми обговорюємо, чи можуть цифрові активи бути прийняті в усьому світі як стандартна платіжна система, або зосереджені на розгортанні масштабованих, децентралізованих застосунків. Тобто потрібно створювати їх, використовуючи такий належний носій. Також Aleph Zero як платформа, вона забезпечує миттєву завершеність, здатна до ефективного масштабування. І хоча технології розподіленого реєстру вважаються широкою публікою, вони безпечніші, ніж звичайні мережі, завдяки їхній децентралізації. Але практичні дані свідчать про протилежне. Наприклад, хоча про біткоін можна вважати відносно безпечним через розмір його мережі, невеликі мережі щодня піддаються атакам. Тому рішення про безпеку, воно дуже, дуже важливе, і воно є в Aleph Zero, тому що воно може похвалитися новим консенсусним протоколом Aleph B F T, який може допускати до тридцяти трьох відсотків зловмисних членів комітету, і це не буде впливати на процес перевірки. І кожна транзакція, вона підтверджується, щойно шістдесят сім відсотків учасників погоджуються з нею. Ну і найважливішим елементом мережі Aleph Zero є її асинхронність, яка не залежить від будь-яких припущень про час і гарантує, що всі чесні транзакції будуть підтверджені навіть під час повної асинхронності мережі. Ну, крім того, Aleph Zero прагне до централізації, немає лідера, в нього немає єдиного вузла, який контролює створення загального порядку одиниць на будь-якому етапі процесу. Ще хочеться сказати про конфіденційність. Ви знаєте, що зараз нинішня така інтернет-політика перетворила всіх нас на інформаційні товари, які продаються, тому хто більше заплатить. Да? А ще одна з найсерйозніших проблем, що стоять перед сучасним інтернетом. І багато голосів вимагають повернути контроль у руки користувача. І ось технологія блокчейн, вона готова відповісти на ці виклики за допомогою заходів безпеки, які гарантують максимальну конфіденційність із соціальною відповідальністю. Яке рішення пропонує Aleph Zero? Воно дає змогу підприємствам, урядам, розробникам створювати нові рішення, які будуть вигравати від використання децентралізованої саме ось такої архітектури. Ще буквально два слова хочеться сказати, що Aleph Zero – це, власне, токен платформи. Він використовується для захисту мережі за допомогою ставок. Він вже на ринку, оплати комісії, забезпечення базової розрахункової одиниці між кількома підмережинами, які створені на платформі Aleph Zero. Ну і монета стане такою базовою валютою, вона підтримує екосистему Aleph Zero, і він використовується для ставки вузлів, знижка на своп-комісію, застава на обгорнуті активи, знижки на комісію, операційні витрати, ну і так далі. І ще буквально два слова хочу сказати, що штаб-квартира Aleph Zero знаходиться в Цузі, Швейцарія. І це дуже такий важливий каталізатор такого стану справ, позитивне ставлення до цього, тому що Швейцарія, воно все офіційно зареєстровано. І вона послідовно доводить, що перебуває в авангарді такому всього, що пов'язаного з блокчейном, такого з моменту ще реєстрації Ethereum Foundation у дві тисячі чотирнадцятому році. Ну і наразі Aleph Zero відповідає всім швейцарським законам, що стосуються простору веб три. Також Aleph Zero продовжує активний діалог із регульованими органами. Вони вважають, що регулювання воно може справити такий благотворний вплив на криптоіндустрію і стати каталізатором для масового прийняття. І ось це дуже цікаво, тому що мало проєктів, які мають такий підхід. Також більше інформації, переходьте до мене на сторінку, підписуйтесь, ставте лайк. Дякую.